Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний четверг, живемо, радіємо, витриваємо, молимось. Витриваємо в любові, витриваємо в мирі, в благодаті і в Божих обітницях, звісно. І зараз дивіться не на мене, а на Божу красу, яка є поза мною, бо є прекрасний вигляд, чудове море, останній день сьогодні на морі, то насолоджуйтесь красою, а я поки зачитаю посилання, яке ми розважимо сьогодні. Сьогодні візьмемо двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Дорогі діти, дякую вам за любов, яку виявляєте мені. Знаєте, дорогі діти, що я безмежно люблю вас і день у день прошу Господа, щоб допоміг вам зрозуміти любов, яку виявляє вам. Тому, дорогі діти, моліться, моліться, моліться. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо сьогодні, де Марія каже, що дуже молиться про те, щоб ти, ти і я усвідомимо ту любов, яку Бог виявляє. Бо іноді ми можемо не бачити, знаєте, зазвичай любов видно, коли ти її втрачаєш. А коли ти її маєш, то для тебе це стає буденністю, начебто так має бути. А коли ти втратив щось, то ти відразу розумієш, що то було, була або є, або була любов. Так якось. Тому Марія каже, моліться, щоб ви не забували про те, що і не входили в таку, знаєте, призвичайся, що Бог тебе любить, тебе забезпечує, то ти вже так звик, що вже, ну, вже можеш почати робити погані речі якісь. Ну, не дай Бог таке, звісно. А, але можемо так бути, такими стати літепними, бо вже звикли до Божої любові, до Божого провидіння, то можемо жити як захочемо, бо, бо це так вже воно само працює. Але воно так само не працює. Це відносини з Богом. Постійно треба укріплювати, дякувати і постійно шукати тої любові. Не шукати тої любові, а виявляти свою любов. А Божу любов розуміти, розуміти, бо її треба усвідомлювати. Марія сьогодні каже, дорога дитина, дякую тобі за любов, яку ти виявляєш мені. Знай, дорога дитинко, що я безмежно люблю тебе, день у день прошу Господа, щоб допоміг тобі зрозуміти любов, яку виявляю тобі. Тому, дорога дитина, молись, молись, молись. І давайте сьогодні в молитві будемо просити дійсно про виявлення цієї любові, і щоб ми її завжди бачили, ніколи не, не стали до того теплі. Такі теплі, ну, типу, ну, Бог мене любить, та добре, я знаю. Христос воскрес, ну, добре, я чув, мені казали. І, і таких багато речей, щоб ми не стали такими просто, як традиції, щоб для нас Божа любов і Бог тебе любить не було просто словами, а це було твоїм життям. Так, Направду, це є основа, щоб розуміти, як Бог тебе любить, і виявляти цю любов. Це є одне з найкращих, найпотужніших молитов. Тому сьогодні сконцентруємось на цій молитві і будемо Богу дякувати за його любов. І, і так давайте зробимо виявлення такої любові. В чому Бог виявляє? До себе скажи, або, може, напиши в коментар, як хочеш. В чому ти бачиш Божу любов сьогодні, вчора, ну, в таких, в останніх днях. Не то, що там через тридцять років тому ти бачив Божий вилив любові, а як ти зараз переживаєш сьогодні Божу любов. Е, ну, як він тобі, як ти її бачиш, як ти її відчуваєш. Бо Бог свою любов виявляє, тільки ми можемо її не бачити. Ну, так каже Марія, Марії ми довіряємо, віримо, тому, власне, сьогодні розважимо, розважимо над тим, як Бог дає любов. Ну і будьте благословенні, мир вам, благодать, радість і любов з Будви, з цього прекрасного пейзажу. Па-па.